Усім привіт! Ми знову з Анією будемо вивчати математику. Давай пригадаємо з тобою, яка цифра в нас була минулого разу. Яку цифру ми вчили?
1.
Цифру 1, так, і сьогодні я тобі покажу цікаву чаплю, яка теж, мені здається, трішки схожа на цифру 1. Ось дивися, яка в нас є цікава книжечка. Чапля цілий день одна, рибку дістає із дна, на одній нозі стоїть, стоячи і їсть, і спить. А тепер давай перегорнемо і подивимося, яка наступна цифра.
2.
Та, ти знаєш, вже двійка буде, давай подивимося.
2.
Ось тут в нас є і білочки, і жабки. Стрілись жабки біля річки, балакучі дві сестрички. Привітатися спинились, на 2 дні заговорились. Так, маємо скільки жабок?
2.
Дві жабки і дві білочки, так. А ще чого є два в нас тут? Що ще? І два метелики помітили.
Метелик.
На щось тобі схоже це?
І два грибочки.
О, і два грибочки, справді, два грибочки. Ось тут два грибочки є. Так, сьогодні ми будемо вчитися писати цифру 2. У нас є наша книжечка, в якій ми все малюємо, пишемо. Так, який сьогодні буде колір у нас для навчання?
Два рожевих, темно-рожевий і світло-рожевий.
Угу. Тримай книжечку, відкривай. Магнітиком там закладено. Так, і сьогодні в нас нова учениця, собачка така.
Собачка. Цуценя.
А, це цуценя, це не доросла ще, так? Отже, цифра 2. Вона в нас, кажуть, схожа часом на лебедя якогось, бо можна уявити, що ось тут в нього голівка, шийка пішла, а далі верхівка тулуба, який схований під водою, так? У нас є тут намальовано кілька верблюдів, скільки їх є?
2.
Теж два верблюди, так. І нам пропонують спробувати намалювати цифру 2 по крапочках, щоб ми спочатку звикли, як рукою водити. Давай візьмемо кілька, їх намалюємо.
Який буде темніший, так, зразу. Отже, ти аж там почала. Так, отже, малюємо голівку, а там вже домальовано. Тепер в наступній, а в наступній цифрі що в нас є? Так, ось таку рисочку домалювати. Потім шматочок шийки домалювати, так, якби уявляли, що це у нас пташечка, наш лебідь. Так, далі від крапочки ведемо, ведемо, тепер шийку з'єднуй. Ні-ні, не в ту сторону, ліворуч. Сюди, сюди. Сюди треба. Опускай, з'єднуй. З'єднуй з лінією. Так. І тоді пряма рисочка. Ти почала з складнішого, нам треба ось тут навчитися. Давай ми ось тут по крапочках будемо малювати.
Угу.
Так, є? Потім будемо домальовувати. А, ще рожевим світле має бути, так? Отже, малюємо спочатку голівку, потім шийку і верхівку тулуба. Так. Виходить?
Угу.
Легко, правда?
Угу.
Так, давай допишеш. Допишеш цей рядочок і спробуємо виконати якесь інше завдання. Так, голівка, шийка і верх тулуба у пташечки. Так, тільки ти так цікаво пишеш. Так. Всі домалюєш?
Угу.
Сподобалось? Так, ця трошки в нас не вийшла. Так. Так, отже, можна тренуватися багато. Тепер давай глянемо ось на цій сторіночці. У нас ось тут намальовані фрукти. Що на цій тарілочці видно? Що намальовано?
Дві груші, одне яблуко.
Так, дві грушечки, одне яблучко. А на цій тарілочці?
Дві апельсини і одна груша.
Так. Ну, давай тоді підпишемо під кожною тарілочкою, скільки фруктів на кожній з них є. Отже, ось тут тарілочка мала дві грушечки і одне яблучко. От є грушечка, тут ми в прямокутничку напишемо яку циферку?
Два.
2. Давай спробуй написати.
Я не вмію.
А ми будемо пробувати. Ми будемо писати, що голівку, шийку і верх тулуба.
Голівка, шийка і верх тулуба. Дивись, як гарно вийшло. А далі в нас є яблучко. Яблучок скільки на тій тарілочці?
Який?
А вона оцій лівій.
Одне.
Одненьке. Давай ми напишемо циферку 1 поряд з яблучком. Що ми? Ти паличку носик, але ми вчили, що спочатку носик малюємо, а потім донизу.
Я так не можу. І вийде така товста.
Товста вийде. <laughs> Ти хотіла худеньку? Так. Так, і давай іншу праву тарілочку подивимося. У нас там було що? Апельсинки 2 і одна грушечка. Давай підпишемо. Отже, одна грушечка, так, і дві апельсинки. Голівка, голівка, шийка. <laughs> Не в ту сторону. Тож ми тренуємося далі писати цифру 2, щоб вона у нас виходила, дійшли до того місця, де потрібно вже самому написати. Без рисочок, без крапочок. Будемо тренуватися. Цифра 1, як на мене, трішки легше. Ану, показую. О, вийшло, і це взагалі без підказок, так? Без підказок. Ну, давай ще спробуємо. Ні, не в ту сторону.
А оця що ж?
Ну, в цю. Ану, давай, що в тебе вийде? Куди далі ти поведеш? От так. Ну, поки що в нас виходить без підказок щось схоже на перевернуту цифру 5. Так? <laughs> Ніби п'ятірка. <laughs> Так. Ти просто прямо опускаєш, не робиш шийку. О, це вже більш схоже на цифру 2. Так, і я ще пропоную наостанок нам цікавий віршик про горобчиків. Ось наш віршик. Бачиш, два горобчики, що вони роблять в нас?
Угу. Вони один говорить до два і другий говорить до два.
А вони між собою спілкуються, так?
Да.
Так, давай почитаємо, що насправді вони робили. Два горобчики сварились, сперечались і побились. Доки їх угамували, кури зерна поклювали. То горобчики за що сперечалися?
То двійку.
За двійку?
Та я хочу три.
Ні. <laughs> Ні, вони, мабуть, сперечалися за зерно, і доки вони між собою сварилися, хто буде їсти перший, хто більше з'їсть, то що? Кури прийшли хитрі, все поз'їдали і скористались моментом. Дзьоб-дзьоб-дзьоб. Так зробили. На сьогодні все. Дякуємо всім за увагу. Кажи всім бувай!
Бувайте!